A levels, you expect to get A star.
Можна на бордюр вийти.
Що він не достає, знаєш? Ми його
Я бач, їхав і нічого.
Я дав.
Однокласник не бачила. То наші родина моя. Ти зять. Ти женатий. А
Да.
Бог наш нині повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти сказав, Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ти мудрістю прикрасив людину і благаєш. Пошли благословення Твоє на авто ангела Твого до них пхаються на них, охоронялися ним і наставляючись, звершуючи путь свою в мирі, благополуччі тобі славу, подяку висилаючи, прославляючи Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей свяченої в ім'я Отця. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей покроплення водиці свяченої і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей покроплення водиці свяченої і Святого Духа. Амінь. Благословляється і свячується автомобіль цей покроплення водиці свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і свячується автомобіль цей покроплення водиці свяченої ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І свяченої і Святого Духа. Армії, які будуть їхати на цих автомобілях, дорогу легку, повернення додому щасливими, здоровими, і збережи їх, Господи, українській нашій перемозі на многі і благі літа життя.
Многі літа, многі літа, многі літа.
А також, дорогі брати і сестри, дякую всім вам за вашу присутність, за вашу жертовність, що ми сьогодні, як ми кажемо, єдиним серцем, єдиним устами, єдиним розумом розуміємо, що сьогодні відбувається у нашій державі, нашій Україні, рідній для нас усіх землі. Тому я дякую вам, священник, щоб ваші жертви, найперші, які ви складаєте, ваші пожертви для того, щоб вони дійсно принесли нам оте сонце сьогодні пробивається крізь ті хмари, щоб осяяти наші лиця, щоб засвідчити нам, що весна прийшла, прийшла весна духовної радости, так і ми хочемо почути, що прийшов мир і перемога України над ворогом і супостатом, який сьогодні топче українську квітучу нашу землю. Хай нам помагає усьому Бог, і пречиста Діва Марія покриває наших всіх воїнів української армії від всякого зла чесним своїм омофором. І ангел-хоронитель їхнього життя, хай веде їх у бій з перемогою і вертає їх до батьків, дітей і дружин цілими і здоровими. Слава Ісусу Христу! Дякую всім вам ще раз, дорогі брати і сестри.